п'ятнадцяте лютого сімдесят восьмого року. Місто Пенсакола, штат Флорида. Поліцейський Девід Лі звертає увагу на автомобіль, що поводиться підозріло. Водій намагається уникнути патруля, рухається з порушенням правил дорожнього руху. Офіцер Лі зупиняє автомобіль, це був крадений Volkswagen. Водій чинить опір арешту, починається коротка сутичка. Але офіцеру вдається скрутити підозрюваного і доставити до відділку поліції. При перевірці виявляються підроблені документи, крадений автомобіль, речі, які можуть бути пов'язані з місцями злочинів. Ім'я затриманого – Теодор Роберт Банді. З юридичної точки зору арешт Банді був проведений коректно. Зупинка була законною через порушення правил дорожнього руху. Затримання обґрунтованим через крадену машину. Подальший обшук допустимий у межах обґрунтованої підозри. Таким чином, усі зібрані на той момент докази не були отруйними плодами і могли бути використані в суді. Під час допиту Банді поводиться самовпевнено. Він відмовляється давати будь-які визнавальні свідчення. Але поліція вже має достатньо зачіпок. Його біологічні зразки, відбитки пальців і дані про переміщення починають з'єднуватись з матеріалами справ Чі Омега і Кімберлі Ліч. І незабаром стає зрозуміло, вони нарешті впіймали монстра. Далі суд над Тедом Банді у Флориді. Суд, який увійде в історію як один із найгучніших процесів ХХ століття.